Чому ми молимося і просимо щось у Бога, якщо Його воля завжди здійснюється? Як наша молитва впливає на Божі плани? Тут питання не в тому, що ми повинні змінити Божі плани. Тут питання в тому, що ми, коли просимо в Бога про якусь річ, то ми заходимо тільки на найнижчий, ну, або на найпримітивніший щабель молитви. Молитва не є тільки проханням, коли ми про щось просимо. Уявіть собі ситуацію, ви спілкуєтеся з якимось товаришем, і ваше спілкування базується тільки на тому, що ви приходите до нього, от вас звати Володимир, він нехай буде Петро або Олексій, неважливо. І ви кажете, скажімо, Олексієві, що Олексій, добрий день, дай 100 гривень. І він: добрий день, на тобі 100 гривень. На другий день знову: добрий день, здай 100 гривень. Той каже: слухай, ну я тобі дам 100 гривень, але ну, ми з тобою точно поговорили про все. Як мінімум, наш товариш може образитися, що ми в ньому виключно і тільки бачимо дійну корову. У нас немає спілкування. А молитва – це розмова з Богом, а не прохання до Бога. Якщо ми в молитві бачимо тільки прохання, значить ми не знаємо, що таке молитва близько навіть. Коли ми беремо молитву, яку нам залишив сам Господь Ісус, молитва «Отче наш», то наші особисті прохання там аж на самому-самому-самому кінці. Тому що спочатку нехай прийде царство Твоє. Тобто ми молимося про здійснення Божої волі. А для того, щоб ми могли її здійснити, її спершу потрібно пізнати. А це вже не так вже й просто. Але ми про те і молимося, що Боже, я хочу пізнати Твою волю. Далі просимо, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Твоя, не моя. Тобто, якщо я молюся, але хочу, щоб настала моя воля, а не його, тобто зламати його волю, зламати його думку, ну, значить я не молюсь. Так язичники моляться, а не християни. Тобто, насправді, те, що ви питаєтеся, так думає дуже багато людей, але це свідчить про те, що потрібно пізнати, а чим є християнство, чим християнство відрізняється від язичництва, на чому полягає шукання Божої волі, на чому полягає розмова. Ну, товариша з товаришем. Це не тільки дай, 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 до побачення. Або й без до побачення, просто гупнув дверима і пішов. Розмова з товаришем – це я тобі довіряю, як товаришеві. З товаришем спілкуються люди, розмовляють, довіряють одне одному, розповідають якісь речі, з якими хочуть поділитися. Ось це так відбувається. А натомість, якщо це має бути тільки прохання, а ви пишете не тільки про прохання, а про те, щоб змінити ще й Бога, тобто про тиск на Бога, ну, хто захоче спілкуватися за таких обставин? Напевно, ні.